Ну, такого, мабуть, ніхто не бачив. Водяна курочка, яка вважається дуже полохливою, і я тому підтвердження, бо вони завжди тікають. Поки я стояла, знімала, вона дивиться, діла не буде, щось я нікуди не йду. Вилізла зі своїми дітьми прямо з озеру, з очерету і підійшла до лавки, там хтось щось насипав. Ой ті боді, там діти. Це їх не троє, їх більше. Я думала, що їх троє. А їх четверо. Ось двоє. Ага. Ось вони. Одне там біля лавки ще клює. Четверо їх. От і добре. Четверо і одне манюпусіньке бачила в очереті якогось нового виводку. Ой, п'ятеро. П'ятеро, п'ятеро, п'ятеро. Отак, ніколи не треба поспішати з висновками. Дивіться. П'яте дитинча. В очереті. От і добре. От їм тут добре на озері. Вони собі розмножуються. Припливли селезні. Бачите? Оце у нас тут така живність в очереті. Озеро в парку на Козанові.